Хей, всім привіт! Вітаю на каналі Vilyina. Мене звати Валя, і в цьому відео хочу розказати вам про свої улюблені книги. Ви підпишіться, будь ласка, на мій канал, беріть щось смачненьке і поїхали! Часто чую, як люди кажуть, що вони люблять перечитувати ті чи інші книжки. У мене такого не буває. Тобто я можу передивитися фільм, можу передивитися мультфільм або якийсь серіал, але щоб перечитувати книжку, бажання з'являється вкрай рідко і зазвичай безрезультатне. Я можу прочитати розділ, але далі не заходить. Другий раз уже так не бере. Проте я можу говорити про письменників і сюжети, які неабияк вплинули на моє встановлення, естетика яких мене чіпляє або історії яких надихають чи відволікають від буденності. Як я вже колись говорила, я не із самого маличку захоплювалась читанням. Я, зрештою, як і кожна малеча, любила дивитися мультики, чи то Барбі, чи діснеївські принцеси різні. Згодом з'явився телеканал Jetix, і там я зависала, дивлячись H2O «Просто додай води», Вінкс, що ж там ще такого, що Зенді, Totally Spies. А потім мені подарували диски Скубіду, і все. Я просто марила цим мультиком, і, якщо бути чесною, я і зараз можу його передивлятися, оскільки це гарний такий флешбек у дитинство. Читання як процес стало мені цікаво десь у підлітковому віці. Пам'ятаю книгу Миколи Трублаїні «Шхуна Колумб» і «Лахтак». Це була така одна книжка, яка поділена на частини, і спершу йшов «Лахтак», а потім ця ж «Шхуна Колумб». І зрештою мені дуже сподобалось. А потім треба було прочитати в шкільній програмі «15-річний капітан». І все мене затягло у вир пригод, плавань, людожерів, піратів. Я не могла відірватися від цього, хотілося ще і ще і ще. І, власне, все якось так пішло-поїхало. У бібліотеці свого міста знаходила різні підліткові детективи, пригодницькі романи, могла щось про кохання прочитати. Але серед всіх я чітко пам'ятаю книгу, яка неабияк мене вразила і яку хотілося лишити в себе назавжди. Це книга «Енн із зелених дахів». Це серія книг від видавництва Урбіно канадської письменниці Люсі Мод Монтгомері. Події книги відбуваються на острові принца Едварда, що в Канаді. Там живуть уже немолоді брати з сестрою Меттью та Маріла. Оскільки літа уже не ті, здоров'я не те, дітей вони не мають, тож вирішують взяти із сиротинського притулку бравого хлопчика, аби той допомагав їм по господарству. Та на їхнє здивування до них прибуває маленька худорлява дівчинка Енн Ширлі. Ця дівча зачаровує з перших сторінок. Енн часто чула у свій бік різні насмішки і рідко зустрічала людську любов і тепло. І навіть прийомна мати Маріла не одразу полюбила. Але непробивний позитив Енн, її всеохопна уява, дитяча наївність не давали дівчинці хнюпити носика, тож наша Енн знаходить друзів, з якими розділяє всі свої дитячі мрії, вона росте, закохується.
Хотіла сказати, змінюється, проте ні. Знаєте, Енн несе в собі протягом всього життя ось цю дитячу наївність, доброту, позитив і віру у цей світ. До речі, Люсі Мод Монтгомері знайомить нас не лише з Енн, а й з усіма жителями цього острова. Тут часто стаються всілякі кумедні і не зовсім ситуації, і з цього всього можна взяти головну істину. Що би там не було, потрібно берегти в собі людяність. Урбіно видало цикл книг про Енн Ширлі, про її сім'ю, а згодом про її дітей. Раджу читати у будь-якому віці, 10 вам років чи 100, тому що тут що не розділ, то це естетична і сердечна насолода. Наступна книга не те, щоб і біографія, але історія про дуже важливу для мене людину Андрія Кузьменка. Особисто з ним я, на жаль, не була знайома, проте завдяки татовому класному музичному смаку я росла на його піснях. Коли мені було 7 чи 8 років, я співала рядки з його пісні «Ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові» і, знаєте, повною мірою, мабуть, не усвідомлювала, про що ж таки там йдеться в тій пісні, проте так чи інакше це все ж таки лишило відбиток в моїй свідомості, в моїх теперішніх поглядах. А коли їздила до своєї бабусі, то у маршрутці підспівувала пісню про велику собачу будку, яка на дорозі всіх підрізає. Я дуже сумувала, коли Андрій загинув, і зараз, коли ми з татом десь їздимо і проїжджаємо повз тієї страшної ділянки дороги на Кривий Ріг, ми зазвичай стаємо, тато закурює, а я згадую, який Андрій був крутий чувак. Мені, правда, не вистачає його творчості і його влучних слів. Мій брат знав, як я сумую за творчістю цієї людини, отож подарував мені цю книжку. Вона хоч і маленька, проте дуже-дуже тепла. «Моя дорога птаха» написана мамою Андрія Кузьменка, і книгу можна умовно поділити на три частини. Перша – це його фотографії із маминими примітками. Тут історії з дитинства, юнацтва, дорослих років, про те, як він розпочав свою кар'єру і всілякі різні життєві пригоди його. А друга – це невелике оповідання «Тарасик, тролейбус і Святий Миколай», написаний самим Кузьмою. І, зрештою, третя частина – це його вірші, його пісні, рядки яких я, в принципі, і так знаю на пам'ять. Андрій Кузьменко був для мене одним із прикладом гідної людини, яка не боїться власної думки. І мені, правда, щиро шкода, що його вже немає з нами. Але є ця книга, яка надихає своєю теплотою, простотою і добротою. Наступна книга, про яку розкажу, давалася мені нелегко і зайняла позицію улюбленої лише із часом. Це книга «Нестерпна легкість буття» чеського письменника Мілана Кундери. Я не впевнена, що якась іще одна його книга зможе мені зайти, оскільки це далеко не легке і не швидке чтиво. Тут потрібно аналізувати, філософствувати, заглиблюватись.
І, напевно, в цьому є його родзинка. За сюжетом у нас таке. Томас – успішний хірург, який ніжно любить свою дружину Терезу. Проте він все ніяк не може відмовитись від позашлюбних зв'язків. Свої зради він виправдовує власною теорією про буцімто різне походження любові тілесної і любові душевної. Ясна справа, що через таку життєву філософію Томаша наша Тереза, його дружина, страждає упродовж цього їхнього шлюбу. Після вторгнення російських танків до Праги подружжя мігрує до Цюриха. Тереза щиро сподівається, що їхнє життя зміниться, почнеться нова сторінка, може нарешті Томаш не буде зраджувати. Але я дам невеличкий спойлер, горбатого могила виправить. Якщо чесно, то коли читала цю книжку, я відчувала повну відразу до головних героїв. По-перше, Томаш вважався мені повноцінним лайнюком, тому що тут він цілковито щиросердечно кохає свою любу дружину, а тут уже крутить шури-мури з іншою. По-друге, Тереза дратувала своєю прив'язаністю до цих токсичних стосунків. Я завжди була категорична до таких речей, якщо зраджуєш, до побачення телебачення, чемодан, вокзал і все. Але Мілан Кундера так легко і просто пише про складні глибокі речі, що мимоволі, попри всю категоричність, починаєш розуміти головних героїв. І знаєте, це певний вихід із власної зони комфорту, тому що тут ти не хочеш читати, ти відкладаєш цю книжку, тобі бридкі ці герої, але зрештою повертаєшся, сам себе ламаєш і намагаєшся поставити себе на місце іншої людини, і це якось спрацювало. Я дочитала цю книжку, зрештою я її зрозуміла, і вона мені сподобалась. А ще на фоні цих подій відбувається окупація Чехії радянськими військами, і, в принципі, це не розкривається якось глибоко і повноцінно, проте все ж таки дає певний відбиток на поведінці героїв. Кожен із них відкривається по-своєму, і кожен з них має свою думку на це. Це історія, яку хотілося замалювати цитатами, бо більшість із них актуальна в житті кожного з нас. Так, а далі говоритиму про книгу, яка набула неабиякого резонансу через свого автора, але я її читала і полюбила її ще задовго до того, як посипалася шквальна критика. Так, я говоритиму про Франческу Дорже Бату. Письменник розповідає про 25-літню сицилійку, яка ледь не щодня втрапляє в різні халепи. Принести на роботу клопа в якості домашнього улюбленця, чи може розбити скло в центрі керування польотами, може вкрасти сендвіч у магазині або побитися з кимось на паркінгу. Для нашої Франчески це не easy, але дуже добре, що навколо оточують розуміючі і добрі колеги, які допоможуть в разі чого розібратися із всілякими неприємностями і підтримують у разі потреби. Я полюбила цю книгу через образ Франчески. Вона добра, щира, позитивна, має свою думку з приводу всього, що відбувається навколо.
І хоч вона тендітна, та все ж таки донька мафії і вміє постояти як за себе, так і за своїх близьких. Ця книжка дуже, дуже смішна, і практично всі персонажі до того моменту, як ви дочитаєте останню сторінку, стануть вам як найкращі друзі. Дорж Бату, він же ж Андрій Васильєв, вхопив величезну кількість хейту. Я зараз спробую пояснити, в чому річ, але я більш ніж впевнена, що ніхто із нас повною мірою не знає правди. У грудні минулого року виплив пост українського блогера, де той звинуватив Андрія Васильєва, Доржа Бату, у фейковості і неправдивості інформації, яка подається в цій книзі. Автор Франчески став особливо відомим через те, що він писав про своїх колег, буцімто працівників НАСА. І ось, коли блогер звернувся до НАСА за підтвердженням цієї інформації, що чи правда, що Андрій працював там, і чи правда, що ці люди там також працювали, ясна справа, ніхто не дав конкретної відповіді, і, як на мене, це абсолютно логічно, тому що така інформація не може бути у всезагальному доступі. До того ж, ця книжка художня, тобто ми можемо зрозуміти, що тут є вигадки, а не, наприклад, біографія чи історична. Тож претензія, як на мене, слабенька, але це лише моя думка, і я нікого до цього не прихиляю. Звісно, те, що НАСА не підтвердило достовірність Андрієвих слів, неабияк обурило читачів, і, у принципі, це логічно, тому що тут ти довіряєш, сліпо віриш Андрієвим словам, а тут уже задумуєшся, а чи дійсно він хоч якимось чином причетний до того центру керування польотами. Я не обиратиму позицію наклепу або фейку, бо, повторюю, ми можемо багато чого не знати. До того ж, Андрій Васильєв неодноразово наголошував, що він не є держслужбовцем, тобто ніколи не працював у штаті самого НАСА. А те, що він міг працювати в дорічних компаніях, які можуть співпрацювати з НАСА, то, в принципі, може бути. Але, знову, ми можемо багато чого не знати. Історія заплутана і багатогранна. Хочете, читайте в цьому, розбирайтеся, але для мене той факт, що книги Бату читаються дуже легко, позитивно і цікаво, важить найбільше. З останнього схожого скандалу, який неабияк сколихнув наше суспільство, це історія Спартака Суботи, яку, я думаю, всі і так чули і читали. Єдине, що я ще тут можу зазначити, що всю інформацію, яка є в нашому інформаційному просторі, потрібно сприймати на тверезу голову і вміти критично мислити. А ми з вами їдемо далі, і я не можу не згадати автора, книги якого залітають мені як гарячі мамині пиріжки, Жоель Дікер «Правда про справу Гаррі Квеберта». Це перша книжка цього автора, яка була мною прочитана. За сюжетом молодий письменник Маркус Гольдман вразив читачів своїм першим романом. Світова слава біля його ніг, видавці вимагають видання другої книги. Але яка халепа? Маркус не може нічого написати. Для нового автора це може стати кінцем кар'єри, отож Маркус звертається до свого друга і наставника Гаррі Квеберта, який вважається одним із найкращих письменників сучасності. Та окрім цінних порад, як подолати страх порожнього листка і як написати бестселер, Маркус отримує від Гаррі ще й кримінальну справу. Річ в тім, що Квеберта звинувачують у вбивстві 30-річної давності, і Маркус вважає Квеберта своїм найкращим другом, близькою людиною, і він не може стояти осторонь цієї ситуації, тож береться розслідувати це вбивство. Виявляється, не все так легко, як здавалося, і з'являється купа підводних каменів, і саме вони мене і зацікавили, тому що тут ти дочитуєш розділ, в принципі, здогадуєшся, хто може стати вбивцею, починаєш читати наступний, і всі просто здогадки летять шкереберть, і виявляється все зовсім не так, як ти там сам собі напридумував. За мотивом цього детективу знятий серіал, але, якщо чесно, він мені не зайшов. А ось наступні книги Жоеля Дікера мені сподобались, і вам рекомендую хоча б спробувати його почитати. Звісно, це лише мала частина книг, які я люблю, і з кожним тижнем, місяцем, роком цей список поповнюється все більше і більше. Я намагалася обрати ті книги, які дійсно на мене вплинули, які важливі в моєму житті. Ви могли звернути увагу на ці неестетичні наліпки на книгах. Все через те, що я взяла ці книжки у себе в бібліотеці. Я родом з маленького містечка, і книжкових магазинів у нас немає. Є лише крамниця моїх хрещених, де продається в основному шкільна література, є художка, але це все ж таки художка за шкільною програмою. Звідти переважна частина моєї домашньої бібліотеки, всілякі енциклопедії і дитячі пригодницькі повісті. Тому для мене великою можливістю була саме бібліотека. Там я могла випадати годинами, шукаючи, що ж його прочитати у перервах між репетиторами, додатковими і купою домашок. Єдине, що мені ніколи не подобалось, це малий арсенал книжок, який майже ніколи не поповнювався. Проблема з оновленням була завжди. Тобто ти приходиш, береш якусь книжку, яку ти ще не читав, і швидше за все вона буде або кацапською, або на якусь зовсім нецікаву тему. 80% фонду бібліотеки – це старі книги російських видавництв, там, зокрема, і класика, і якісь сучасні твори. І ось лише пару років тому наша бібліотека виграла тендер на закупівлю понад 300 книжок. І там з'явились, власне, ті, які я зараз тримаю в руках. Плюс-мінус новинки на той час. Новинки, тому що далі ніяких поповнень не було. Ну, ясно, там якісь одиночні, але все ж таки масштабних ніяких оновлень досі не було. І зараз, коли час позбуватись рашистської літератури, ставити щось на полиці взамін просто немає. І мені насправді дуже сумно від цього. Я ніколи не соромилась того, що я ходжу до бібліотеки, що читаю вже кимось почитані книжки. Навпаки, я в цьому бачу тільки користь. Тому що, по-перше, навіщо ось, наприклад, зараз мені купувати ці дві книжки лише для того, щоб показати вам їх у відео, якщо я їх читала в бібліотеці, навіщо мені йти купувати їх знову?
І до того ж це економія місця. Поки я не маю великого будинку, де запхати ці всі свої скарби, я можу їх просто читати і повертати назад до бібліотеки. Друзі, а ви ходите в бібліотеки? Як ставитесь до їхньої атмосфери? Діліться в коментарях, пишіть свої улюблені книжки. Щиро дякую вам за перегляд, тицяйте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, аби не пропускати наступні відео, і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!